Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Аптека ароматів. Анна Руе. Глава двадцять третя. Ну нарешті! Бенно тихенько засопів у мене під боком. Його тепле тільце зігрівало моє вузьке ліжко краще за будь-яку грілку. Він рішуче відмовився спати сам у своїй постелі. Напевно, хотів таким чином завадити мені потайки повернутися до підземної аптеки. Стан мами й тата лише погіршувався. Увечері було боляче дивитися, як вони все забували і щохвилини ставали все більше відчуженими. Час працював не на нашу користь, я це чітко розуміла. І хто зна, а раптом пам'ять уже не вдасться відновити, якщо від неї зовсім нічого не залишиться. Ця думка була настільки нестерпною, що я вирішила якомога швидше вирушити на пошуки протиотрути. А допомагатиме мені Мац чи ні, це вже його справа. Я розпростала мапу ароматів перед собою на ковдрі і спробувала розібратися в заплутаних переплетеннях слів і ліній. За вікном ще не зовсім стемніло, однак сонце вже сховалося. Сутінки перетворили меблі в кімнаті на чорні силуети, немов вирізані ножицями з паперу. Всі інші кольори згасли, для них бракувало світла. Тому я освічувала аркуш паперу екраном телефону, клаптик за клаптиком, ніби збирала пазл, і чогось у ньому явно не вистачало. Напевно тому, що переді мною лежала тільки розполовинена мапа, але кому і навіщо треба було її рвати? Іде друга частина. Я спробувала зосередитися на написах. Більшість із них являли собою латинські назви квітів і рослин. Такі зазвичай вказувалися у старих ботанічних словниках. Тут були Мента арвенсіс, лавандула ангустіфолія, абсінтіум, галіантемум та інші. Поряд із назвами стояли дозування в мілілітрах. нуль цілих три мілілітри лавандула ангустіфолія. Потім лінія вела до якогось іншого напису, який, певно, був на відірваній частині аркуша, а звідти лінії вели до чогось, що можна було приготувати з цих інгредієнтів. Виходила ніби якась формула. Поруч було написано «Сонний аромат». Якщо ж до нуль цілих три мілілітри лаванди додати ще й інгредієнт, указаний на другій половині мапи, вийшов би хропливий бриз. Я випросталася в ліжку і почала шукати на аркуші аромат, якось пов'язаний із пам'яттю. Мій палець ковзав папером повз гнівну ноту, запах швидкості, пари смутку й аромат незабудку. Я схилилася над мапою нижче. Що там написано? Аромат незабудка? Чи не його я шукаю? Але список інгредієнтів і тепер обривався на найважливішому місці. Все, що мені вдалося прочитати, це нуль цілих сім мілілітрів бузинової води, двадцять одна пелюстка якоїсь рослини. Назва її теж була на відірваній частині. І на кінчику ножа щось іще. Я тихо вилаялася собі під ніс.
Так, користі з цього було небагато. Треба негайно дістати другу половину мапи ароматів. Я склала аркуш і вислизнула з ліжка, упевнилася, що Бенно не прокинувся, і почала одягатися. Хай там як, усе-таки я знайшла половину рецепту засобу, який допоможе повернути пам'ять нашим батькам, а це вже щось. Тихенько прикрила за собою двері кімнати і ступила на скрипучі дерев'яні сходи, які вели на перший поверх. І з кожним кроком вони видавали звуки, які в нічній тиші лунали вдвічі або й утричі гучніше, ніж зазвичай. Я боялася, що зараз у коридорі в піжамі та з плюшевою іграшкою вигулькне Бенно, якого розбудило скрипіння, чи прокинеться мама, в якої був дуже сторожкий сон. Але цього, на щастя, не сталося. Було пізно, темно й холодно, і я відчувала, як по всьому тілу розлилася важка втома. Я освітлювала собі шлях телефонним екраном і прокрадалася коридором до бібліотеки, увійшла всередину і причинила за собою дві часті двері. Кольорове скло вітражів тихенько дзенькнуло. Увімкнула світло, щоб розпочати пошуки. Оскільки ніде в аптеці ароматів ми другу половину мапи так і не знайшли, моєю єдиною надією залишилася бібліотека. А раптом серед книг мені пощастить знайти підказку, яка допоможе просунутися далі. Чи навіть іще один сховок, а в ньому зниклу частину мапи ароматів. Я ходила вздовж полиць і заглядала в усі закутки та шпарини в пошуках чогось незвичайного, водила рукою по довжелезних рядах книжкових корінців. Цілу стіну тут займала література, присвячена цілющій силі рослин і кристалів, а також книги з назвами на кшталт «Словник квітів» чи «Загальне кристалознавство». Знайшлася тут і купа томів на тему виготовлення запахів та ароматів. Набрала в руки дебелий стос книг і, обережно балансуючи, віднесла їх до шкіряного крісла. Потім залізла в нього з ногами і заходилася гортати сторінки в пошуках рішення чи підказки. Гортала книгу за книгою, іноді зупинялася і читала про лікувальні рослини, цілющі камені та їхні неймовірні властивості. Я довідалася чимало цікавого, та, на жаль, так і не натрапила на щось, що допомогло б мені в пошуках. А час спливав, має ж бути хоч що-небудь. Але чим темніше та прохолодніше ставало за вікном, тим глибше я сповзала в крісло, неспроможна опиратися втомі, і врешті заснула. Зненацька підскочила в кріслі, на підлогу поруч кепнув словник квітів. Хай йому грець, протерла очі, підняла книгу, поклала її назад на коліна і глипнула на екран мобільника. На годиннику була п'ята ранку. На дворі вже світало, тільки цього мені бракувало, я проспала надто довго. Погортала словник і повернулася на сторінку з описом незабудки. Пригадалося, що мама часто згадувала ці квіти, а коли вже така квітка існує, вона, напевно, має стосунок до аромату з такою самою назвою. Більше не можна було гаяти ні секунди. Я злізла з крісла і спробувала остаточно прокинутися. Треба дістати пелюстки цих незабудок, а потім піти в лабораторію і спробувати зробити з них аромат. Поруч зі мною стояв глобус. Крутнула кулю, на якій нанесено план саду, і спробувала знайти на ньому блакитні квіточки зі словника.
Менш ніж за хвилину мені це вдалося. Я сфотографувала схему на телефон, як Мац минулого разу, і вийшла з бібліотеки. При думці, що мені доведеться піти в оранжерею самій, волосинки на руках дибки ставали. Звісно, Вілема там о цій порі точно не було, однак мене раптом стали жахати навіть зовсім невинні речі. Кожен скрип дерев'яної мостини, тінь дерева в місячному сяйві чи подув протягу, що проникав у будівлю крізь старі віконні рами. Але вибору не було. Насамперед мені треба було спуститися в аптеку ароматів. Це був єдиний шанс потрапити до оранжереї. Освітлюючи собі телефоном шлях під сходи, я дісталася місця і утнулася в темний ящик, який із кректанням і сопінням доправив мене в підземелля. Ліфт із різким поштовхом завмер, і мене оповила вже звична суміш ароматів. Чому Мац відмовився мені допомагати? Кинув саму розбиратися з усім цим, бо він точно мав розуміти, як це, коли батьки тебе не пам'ятають. І чом це він так розізлився? А як цікаво він повівся б на моєму місці. Я повернула ручку і вийшла з ліфта в кабінет. Мене оточила чорна пустка. Про всяк випадок прислухалася, переконуючи себе, що о цій порі нікого крім мене бути не може. Повернула вимикач, штовхнула двері в стелажі і увійшла до аптеки. І здригнулася від жаху. Важкий дерев'яний прилавок тепер стояв зовсім не біля дверей, куди ми його присунули, а на значній відстані від них. А це могло означати лише одне – хтось заходив сюди після нас. О боженьку, і як же Вілему вдалося пробратися всередину з того боку забарикадованих дверей? Я вкрилася холодним потом і почала глибоко дихати, щоб заспокоїтися. Що ж, нічого не вдієш, лишалося тільки сподіватися, що Вілем не з'явиться тут із самого рання, якщо вже встиг побувати увечері. Я відчиняла двері, які вели з аптеки в підземний хід до оранжереї, і слухала своє дихання. Звук здавався мені надзвичайно гучним. Прошмигнула темним коридором, злетіла сходами вгору і відхекалася тільки тоді, коли підлога в комірчині для інструментів повернулася під моїми ногами. Рухаючись уздовж доріжок, водночас роздивлялася фотографію глобуса. Крізь скляну стелю над моєю головою всередину оранжереї просочувалося благеньке місячне сяйво. Я подолала останній відмічений на мапі відтінок шляху і нарешті зупинилася поруч клумби з блакитними незабудками. Аптека ароматів. Анна Руе, глава двадцять четверта. Нарешті я повернулася до аптеки, і шалене гупання в скронях почало стихати. Узяла два записники, які Мац залишив на письмовому столі в кабінеті, і пірнула в таємний ліфт. Цього разу замість того, щоб покрутити круглу ручку, я натиснула на довгасту й увійшла в лабораторію. Окинула поглядом приміщення, потім поклала зірвані квіти біля дистилятора й уважно роздивлялася. Усі шухлядки й контейнери були підписані, так само, як і флакони в аптеці ароматів. Подумалося, може, зробити аромат – це не таке вже й важке діло? Не вистачало лише правильного рецепта засобу для пам'яті. Був би він у мене, лишилось б тільки відшукати в шухлядках усі необхідні інгредієнти і запхнути їх у дистилятор.
А потім увімкнути бунзенівський пальник і чекати, поки готова речовина не закапає з трубки до флакона. Я розгорнула розірвану мапу ароматів на робочому столі, розкрила поруч один із записників і стала гортати в ньому сторінка за сторінкою. На жаль, таки не змогла знайти жодного рецепту аромату, який допомагав би мені щось згадати чи перестати забувати. Проте мою увагу привернуло дещо інше, а саме один дуже поширений інгредієнт. Він називався метеорит і повторювався в усіх рецептах без винятку. До складу кожного аромату входила як мінімум одна дрібка на кінчику ножа цього метеоритного порошку, а іноді й дві такі дрібки. Чи не додавав ароматам їхню чудодійну силу саме він? Що ж, це було вже щось. Я стала по черзі висувати шухлядки, заглядати в коробки та слойки, по яких були розсортовані сушені пелюстки, перемолоті в порошок кристали, мінерали й найрізноманітніші камені. Лише на верхній полиці мені вдалося виявити напівпорожній скляний контейнер із сріблястим чорним порошком. Він, ніби зоряне небо, випромінював тьмяне сяйво. «Метеорит» було написано на етикетці. Я знайшла те, що шукала. У мене на душі раптом стало якось неспокійно. А якщо Мац мав рацію, і я зроблю тільки гірше, наколочу тут якийсь невідомий аромат, і замість того, щоб повернути людям пам'ять, накличу на їхні голови ще більше бід. А якщо сьогодні вночі все піде зовсім не за планом? Я закрила записники з рецептами і спробувала якось розвіяти свої сумніви. Спочатку вирішила як слід почистити дистилятор, а раптом десь там у пробірках застрягли рештки використаних раніше інгредієнтів. Хто знає, як вони діють. Уважно вивчила квіткову масу в пробірці просто над пальником, узяла в руку флакон із тим, що вийшло з цієї сировини, підняла вище до світла, щоб краще роздивитися. Згадала, як ми з Бенно і Матсом надихалися цим трунком, поки він крапав у флакон із дистилятора. Дивно, але тоді з нами, здається, нічого й не трапилося. Виходить, існують аромати, які ніяк на людей не впливають. Хай там як, але на дні пляшечки ще коливалися рештки блакитної рідини. Я в нерішучості зупинилася, міркуючи, як краще з нею вчинити. Цікаво, хто востаннє заправляв інгредієнти в дистилятор? Напевно ж, Вілем. Отже, було б непогано для початку з'ясувати, що це за аромат. Хто знає, які капості замислив садівник. А в тому, що йшлося саме про капості, а не щось хороше, я не сумнівалася. Витрусила квіткову масу зі скляної трубки на робочий стіл і спробувала розібрати, з яких конкретно інгредієнтів вона складається. Відразу ж кинулися у вічі дрібненькі блакитні пелюсточки. У мене навіть подих перехопило. Це були частинки тих самих квітів, які я щойно зірвала в оранжереї. Незабудок. Та це якось не вкладалося в моїй голові. Виходить, Вілем робив тут ароматичну протиотруту від втрати пам'яті. Але навіщо? Це ж він хотів, щоб люди втратили пам'ять.
Я просто не могла збагнути, чого ж він хотів. Чому його мішенню стали мої батьки? Напевно, він для цього і приперся до нас на поріг, щоб приснути на них ароматом забуття. Але якщо все таки було, отже запах проникнув на віллу. Але чому ж тоді ми з Бенно нічого не забули? Я ще раз пригадала всіх, хто жив поруч із нами. Ганна була в нормі, її кішка ні. Мамі з татком дісталося добряче, листоноша трохи не в собі. А Леона та Сьюзан проблема зовсім не торкнулася, так само, як і нас із Матсом та Бенно. Щось я точно прогавила. Але що саме? Поспіхом намагалася розібрати, які ще інгредієнти входили в ту суміш, з якої Вілем востаннє дистилював аромат. Мені вдалося виявити рештки якогось порошку, що не розчинився. Тверді, мов камінь, прозорі часточки відносно великого розміру. Я порівняла його з іншими порошками із шухлядок та слоїчків довкола себе і зрозуміла, що найбільше він схожий на порошок із гірського кришталю. Деякі листочки суміші нагадували кропиву. Я взяла олівець і записала на останній чистій сторінці книжечки список інгредієнтів, які мені вдалося вирахувати. Звісно ж, мерехтливі часточки чорного порошку з метеорита знайшлися і тут. І раптом я відчула таку впевненість у собі, якої досі ніколи в житті не підозрювала. Ще трохи, і я створю ароматичну протиотруту. Я мала сумніви лише щодо двох інгредієнтів. Крім того, не знала, яку саму кількість кожного з них треба використовувати. Раптом за стіною, наче нізвідки, пролунало човгання підошв по кам'яних плитках долівки, і моє серце вмить шалено закалатало. Підошви ці точно належали важким чоботам, але зненацька звук стихнув, так само раптово, як і з'явився. Тепер за стіною панувала тиша. Потім я почула знайомий скрегіт ліфта й ледь не зойкнула. Незабаром знову три кроки, і знову скрегіт. Я відчайдушно вертіла головою в пошуках схованки. Тієї ж миті за моєю спиною розчинилися двері в лабораторію. Я заклякла, не в змозі ворухнутися, ніби вмерла в крижану брилу. Ось ти й попалася, у мене за спиною загримів громоподібний голос Вілема. Я глибоко вдихнула і дуже повільно повернулася до дверей.